Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас в гостях бронзовий призер чемпіонату світу з вільної боротьби, бронзовий призер Європейських ігор в Баку, срібний призер Олімпійських ігор в Лондоні, малинчанин Валерій Андрійцев. Доброго дня, Валерію.
Доброго дня.
Валерію, наскільки я знаю, в цьому сезоні, в цьому літо ти став бронзовим призером на перших в історії Європейських іграх в Баку. Ось як взагалі ти оцінюєш свій виступ? От чого не вистачило там до золота?
Ви знаєте, цей виступ можна охарактеризувати двояко, так само, як і позитивно, і негативно. Справа в тому, що напередодні цих змагань я отримав травму. Яку травму? Маленький, скажімо, трішки забив, там, маленький був удар на скулі. Тренувався, тренувався, і воно ставало більше, і потім вже коли і взагалі препаратів, то ніяких не можна було дати. У нас взагалі система є по допінгу. Не всі препарати, які використовуються для звичайних людей, які не займаються спортом, можна дати, тому що є вони в перечні заборонених препаратів. Так само і якісь там антибіотики, що знімають запалення, дуже сильне, теж не можна, тому що йде додаткове навантаження на печінку. Але вже коли стався, скажімо так, пік, коли вже була температура під 38, то вже лікар дав антибіотики. 3 дня мене посадив на антибіотики, тиждень посидів на німесилі, щоб якось зняти це запалення. І вже так берегли мене, скажімо, то не роби, то це, щоб, не дай Бог, ще більше не вдарити. А вже в день самих змагань, то головний тренер нашої збірної запитав, каже, говорить, ну що, болить? Я говорю, болит, Руслан Соснович. Говорит, у тебя больше ничего не болит, иди борись. Ну і пішов боротися, да, воно і тяжко було, перша сутичка відчувалась, коли торкались, але і боровся. Щоправда, за вихід до фіналу, то трішки не вистачило чисто фізично, бо навантаження дуже відчув, як скажімо, цих навантаження ліків. І буквально за 5 секунд до фінального свистка віддав перемогу. Але реабілітувався за третє місце і хочу подякувати Богові, що взагалі так склалося, скажімо, з такою травмою взяти медаль.
Ну, а якщо говорити от про травми, от вільна боротьба взагалі от, травматичний вид спорту, як часто такі от травми ти взагалі отримуєш там, от, перед серйозними, наприклад, змаганнями чи взагалі?
Ви знаєте, може бути і на змаганнях, і на тренуваннях. Якщо всяке буває, можуть бути навіть і, скажімо, і смертельні випадки, і оскільки у нас ідуть удари, кидки.
Ну, в тебе от таке от було, от, скажімо, це от найважче було, от, скажімо так, от, коли ти виходив, чи були серйозніші травми?
Були, наприклад, можна сказати, найсерйозніші травми, але під час змагань зламав ребро. Тобто боровся, скажімо, на видиху. Коли видихав, якраз супротивник мене хотів перекинути. Ну, випадковість, але зламав ребро. І тоді думав далі, але дуже тяжко було продовжувати.
А як цей бій закінчився, ти програв?
Програв. То я хотів робити рух, тільки входить, воно назад відкидає. Ще входить, воно назад відкидає. Різні, наприклад, мініски дуже часто. Там ще дуже багато, скажімо, якихось травм, які супроводжують не тільки вільну боротьбу, а й взагалі професійний спорт.
Ну, якщо от, трохи перевести позитивно, а от бували якісь там кумедні випадки, там от такі от найтакі, щось таке.
Кумедні, ну, скажімо, сьогодні був в університеті Франка, і теж було таке запитання, чи були кумедні випадки. Це, я думаю, це, в принципі, завжди розповідаю, він є найкумеднішим. Десь в 2003 році, третій, четвертий, ми поїхали на змагання до Херсону і попросив хлопців, там зазвичай раніше був різний регламент змагань, тобто змагання проводили зараз в один день, раніше там в 3 дні. І перерва між сутичками могла бути 5 годин, там 3 години, а може ти одну відборовся в день, всі інші завтра борешся. І я ж кажу, відборовся там сутичку і кажу хлопцям, кажу, розбудете коли за півгодини, да, і всі ж теж свої сутички дивляться, все це, там, та-та. І в мене підходить мій друг і будить, каже, вставай, ти борешся. Я кажу, коли? Ну ось щас, тебе вже визивають. Я біжу, трико, одягаю походу, а там хлопець, з якого я вигравав там 10-0. Тільки вийшов, він мене 10-0 розкатав, я ще не прокинувся і пішов зі сутички. І від того для мене вже змагання закінчилися.
А, тобто так і не прокинувся до кінця бою, фактично.
Ну, вже коли відборовся, <laughs> вже прокинувся.
Потім такого вже не було на серйозних стартах.
Такого на даний час не було. Було, що викликали, скажімо, але вже не з моєї вини, скажімо, не, м'яко кажучи, не що пішов спати, а що, наприклад, у них регламент змагань, вони вирішили цю сутичку раніше запустити, не по регламенту, то були такі моменти, але, слава Богу, з позитивним результатом.
Я зрозумів. Так, якщо повертатися до цього сезону, окрім Європейських ігор, ти виграв гран-прі в Росії, в Якутії були змагання. А ось, враховуючи от геополітичну таку ситуацію складну, от взагалі як от ставилися до наших спортсменів, як приймали от там тебе?
Ну, ви знаєте, так само про людей, які не займаються спортом, ну, не мають відношення, про, скажімо, живуть в Росії, говорити не можу, але за тих, знаєте, за нашу спортивну родину, то завжди, коли ми не приїжджали в Росію, нас завжди зустрічають, питають, як там, і навіть там то теж дуже переживали і питали, каже, ну що там, говорить, как вы? Как вы, говорит, ви держитесь, ми з вами, і, ну, підтримують і розуміють, що потрібно єднати всіх так само, як та, це, ну, це в основному там всі спортсмени, хто за спорт, хто цей, вони завжди підтримують нас і завжди кажуть, що, говорить, ми з вами, ми все розуміємо, держіться там.
Це саме спортсмени були, так? Да?
То що спорт має об'єднувати людей.
Тобто ніяких таких проблем не було, фактично, ніяких теж.
Ні, не було. Наприклад, ви ж згадували про Баку. Наш спортсмен, ви самі знаєте, в Азербайджані з вірменами дуже великий міжнаціональний конфлікт. Це у них, скажімо, і це переноситься навіть на деякій мірі на спорт. Вони навіть на деякі змагання, скажімо, в Азербайджан не їздять вірмени, а азербайджанці не їздять у Вірменію на змагання. Але оскільки це офіційні старти, то вони, скажімо, вимушені, там, де їм гарантують то ж саме, да, там, де вони гарантують безпеку.
Це на Європейських іграх вони так само вимушені були.
У них були наміри не їхати у Вірменію. Але все-таки поїхали. Так само і у нас в складі української збірної самбо, а також Є вірмен, який зайняв друге місце, він програв в фіналі азербайджанському борцю. І коли він став на п'єдестал друге місце, всі вболівальники азербайджанці почали йому свистіти за невдоволення, скажімо, негатив проявляти. Президент що зробив? Підняв руку, вони всі заспокоїлись і почали хлопати. Це яркий приклад того, як спорт об'єднує. І незважаючи на їхній міжнаціональний конфлікт, як він об'єднав нас.
Ну, це доволі круто. Дивись, після того, так само в цієї осені був чемпіонат світу в Лас-Вегасі, і минулого року ти на чемпіонаті світу був третім, бронзу завоював, цього року ти не поїхав. От чому так сталося?
Ну, це, скажімо, щоб брати результат в Баку, там, де мені ставилась ціль, щоб бути в призах, і, скажімо, з тих чи інших причин я цю, вірніше, не в призах, а в фіналі, з тих чи інших причин я її не виконав. І тому на чемпіонат світу дали моєму опоненту можливість себе реалізувати, щоб їхав він.
Мгм. І ще на цих же ж змаганнях, на цьому чемпіонаті світу, там виборювалися так само там ліцензії на Олімпійські ігри, і наступного року так само у нас буде чергова Олімпіада в Ріо-де-Жанейро.
Так.
А от яка ситуація от в тебе от з відбором? Наскільки я розумію, у вас є вже олімпійська ліцензія в твоїй ваговій категорії?
Так, у нас на нашу вагову категорію ми вже маємо ліцензію. Якщо брати міжнародну арену, то нам вже простіше в якому плані, вже на нашу категорію не потрібно тренерам думати, де можна, на яких турнірах взяти ліцензію. У нас вже треба думати, в яких турнірах, щоб ми приймали участь, але є обов'язковими там чемпіонат України, тобто ще якісь.
Ну, от це зрозуміло. А от як відбираються саме от конкретні спортсмени? От, наприклад, в тебе є там шанси потрапити на цю олімпіаду, так? От що для цього потрібно зробити?
Що потрібно зробити, то вже скаже на подалі тренерський склад. Вони зазвичай говорили, процитую знову слова нашого головного тренера, він казав, говорить, если вы завоюете лицензию, говорит, не думайте, что вы поедете на Олимпийские игры. Кто будет лучше готов, тот и будет ехать.
А взагалі конкуренція в Україні у твоїй ваговій категорії от дуже велика. От скільки от людей от претендують, скажімо так, от, знаєш?
Скажімо, в основному претендують двоє, але так само у нас позаду стоять, які дихають і підпирають, також, скажімо, не дають можливість розслабитися.
Тобто у нашій ваговій категорії є конкуренція.
Ну, тобто складно. А добре, а ти от тоді які наступні от змагання, от, можливо, ще в цьому році чи в наступному році, в яких ти от плануєш прийняти участь?
Ну, то вже буде вирішувати тренерський штаб. Тобто наша справа маленька, сказали їхати там. Сказали не їхати.
А якщо повернутися, от, якщо порівняти, от складно було відібратися, от, наприклад, в Лондон от, при цій системі? Тобто і от серед твоїх конкурентів от, змінилися хтось, чи там ті самі люди претендують зараз?
Дещо змінилося. Моїм основним конкурентом ще був Ален Засєєв. Він перейшов в вищу вагову категорію. І у нас там така була дуже жорстка конкуренція. Тобто спочатку його на турнір відправили, щоб він здобув ліцензію. Він не здобув, потім поїхав я, щоб я здобув ліцензію. Там на чемпіонаті, там на турнірі міжнародному, я вже один, другий, третій турнір я не зміг боротися. Потім мене відправили ще в один турнір. Ще його там переміг в фіналі Київського міжнародного турніру. Тобто там досить складно було. Як в наступному році буде, то Бог його знає.
А добре, а якщо говорити взагалі от про перспективи твої як спортсмена, от чого ти взагалі от прагнеш досягнути в спорті, і от чи не думаєш, там, наприклад, про тренерську, наприклад, роботу?
Ну, взагалі, наскільки я знаю, всі хочуть максимум досягнути, якщо хтось іде в професіональний спорт. А про видом діяльності, якою я буду займатися, то я чесно скажу, не знаю, але про тренера, скажімо, не готовий я до цього фанатичного віддавання для, скажімо, я навіть не знаю пояснити, віддавання себе цій всій справі, оскільки дві професії, які калічать людину, скажімо, остаточно або на все життя, і залишається відбиток, це лікарі та педагоги, які отримують мізерну заробітну платню. А це ви самі знаєте, підготувати дитину, скільки потрібно приділити уваги, нервів, щоб вона ходила, щоб вона, не дай Бог, не травмувалася, щоб їй було цікаво кожен раз давати якісь, щоб виховувати характер, щоб виховувати справжнього бійця, наприклад, якщо брати вид спорту, я не говорю, не кажу за боротьбу, а за всі інші. І це просто так, м'яко кажучи, віддавати і така відповідальність за ті копійки, це дуже складно.
Поки не знаєш. Ну, але наскільки я розумію, там не тільки там вчителі, тренери і спортсменів, то ж там так само там проблеми там з фінансами у нас. От як от у вас от, з підтримкою от, з боку держави, от зараз багато говорять про реформи, там от відчуваєте якісь там зміни там на краще, там, не думав кудись, наприклад, переїхати?
Якщо, ну, за переїзд, чесно скажу, раніше пропонували, а, наприклад, і раніше казали, каже, якщо хотів уїхати, треба було уїжджати раніше. Але так само, якщо взяти інших спортсменів, які переходять беруть кольори іншої держави підіймають їхній прапор, то їх теж можна зрозуміти. Ви самі розумієте, що, ну, да, ти виступаєш, захищаєш честь нашої країни, яку ти любиш. Але так само, наприклад, ми віддаємо шматок свого здоров'я, шматок, частину себе, наприклад, ті самі травми, підготовка, все це вимагає певного, ну, матеріальних затрат. Так само ви як машину берете, да, двигун той самий, що ви робите там апгрейди, і ви ж ресурс її забираєте потроху, так само і спортсмени забирають свій шматочок від себе віддають. І якось хочеться компенсувати, що ти видавив максимум.
Ну, от якщо брати от особисто тебе, тобі от вдається якось там, ну, от ти професійний спортсмен, а от жити там, чи доводиться там, я знаю, там багато в інших видах спорту їздять там по комерційним турнірам, там виступають, заробляють гроші, от, не знаю, там десь працюють, там, можливо, підпрацьовують.
Скажімо, є там комерційні турніри, є, наприклад, люди, які допомагають, так само Геннадій Мурашковський, Олег Попов, і федерація теж, наприклад, преміальні за Азербайджан, вони більше дали, ніж, скажімо, держава. Отак от.
А якщо говорити там, ну, от, враховуючи, що це там складний вид спорту, там і всі там купа труднощів, і ти, можна сказати, ну, один із найвідоміших спортсменів, там, принаймні там в Малині маєш бути, і, ну, якби по вільній боротьбі, ну, там, ім'я на слуху. От є якісь взагалі, от, наприклад, там фан-клуб, там, якісь люди, які приходять вболівати, там, підтримувати, там, не знаю, щось таке от в Україні. От, я знаю, за кордоном це дуже поширено.
За кордоном, ну чому, наприклад, те саме Осетія, Дагестан, Чечня, там, де це є національними видами спорту, то у них такого плану десь є. У нас, скажімо, от Житомирська область, я вважаю, це найперші, найбільші фани. Бо там і по всій Україні, які, наприклад, підтримують нас, і ми відчуваємо, скільки навіть приїжджаємо в інші країни, там є також люди, які нас підтримують.
Беруть автографи, там фотографуються, і якийсь от такий якийсь фанський рух такий.
Є, знаєте, є. Тобто навіть в інших державах, то у них теж. Навіть, вони кажуть, підходять.
Більше, можливо, навіть у нас, ні?
Ну, може, навіть не знаю. Дивлячись де, то це все відносно.
А взагалі, от якщо брати, то як, де от тобі от простіше виступати? На якихось змаганнях, де от є якісь глядачі, там, от, я не знаю, в Баку була ж якась підтримка, там трибун, все? От, чи от на таких змаганнях, таких закритих, як там у нас, мабуть, не дуже багато людей приходять дивитися?
Знаєте, у нас приходять. У нас досить багато вболівальників приходять.
Приходять?
І найтяжче виступати, знаєте, вдома. Коли ти десь за кордоном в іншій країні. Там, не знаю, може комусь інакше, але зазвичай частіше там. Оскільки ти намагаєшся всіх в сторону брати і бачиш, ось твій супротивник, а вже трибуни відходять на інший план. Да, зазвичай, коли, пригадую, 2007 рік, перший раз, коли, скажімо, відчув підтримку в Пекіні, коли боровся, це чемпіонат світу по молоді, виграв коли, то там наші дівчата кричали «давай», і ну, було чути підтримку. І зазвичай на таких змаганнях, скажімо, це такі моменти, які надають наснаги.
А якщо от ти сам з Малина, взагалі як от в Малині от є, там, знають в обличчя, там вітаються, там якісь автографи беруть, там ходиш по місту ж, наприклад, впізнають люди?
Зазвичай так. Я, чесно сказати, я в основному всіх знаю, ну, в принципі, нагляд.
Ну там якби маленьке містечко, мабуть, да, то сам.
Ну так, там 30 тисяч населення і, в принципі, там один одного всі знають. Наглядно, то всі знають. А так?
Ну, я знаю, що в Малині так само проводиться турнір на призи от, срібного призера Олімпійських ігор, от, твого імені. Ось, от ти ж, я так розумію, так маєш відношення, тобто один з організаторів цього турніру. Можеш там детальніше сказати? Ви його...
Так. У нас це після Олімпійських ігор ми вирішили, скажімо, зробити добру справу. Це перший тренер, який також має причасність, Задорожній Анатолій Олександрович, мій тренер Малинський Ігор Йосипович, тренер, який безпосередньо працює на місці Малин, Ткачук Олександр Миколайович. За підтримки депутатів міської ради та міського голови Шостака Олексія Григоровича. І зараз проводиться цей турнір. Тому що, скажімо, людей, да, от ми тільки вирішили, ну, от, м'яко кажучи, для своїх зробити, на всю Житомирську область. Всіх зібрати і цей, як вам пояснити, перш, і щоб більш нікого не запрошувати, то оскільки, да, суто внутрішнє, то що діти, які роблять перші кроки, хотілося якось для них.
Ну, суто внутрішній турнір там, да, для своїх.
І у нас всіх є всіх грамоти, всіх подарунки до Дня Святого Миколая і, відповідно, перше, третє додаткові грамоти, там перше, третє місце, кубки та медалі. Вже цього року у нас має вже офіційно, є в національному календарі, проводиться і вже під егідою НОК.
Це в яких числах він буде проводитися?
Він буде 26-27 грудня і То ще казали, цікавились цим турніром не тільки на Україні, а ще й поляки, молдавани. Тобто,
Ну, тобто в планах немає ще зробити міжнародному, чи вже
так, у нас в планах ще немає, оскільки це турнір проводився лише один день, а зараз вже маємо проводити 2 дні. Це вже ще потрібно думати, ще буде складніше, але потрібно якось вирішувати. У нас фактично, як для такого місця для проведення, ми використовуємо зал, там, де в спортивній школі, в якій відбираємо частину залу цих ігровиків, сказали, лежить над килим, а тут ігровики, там футболісти, там волейбол, ну всі, хто, знаєте, і забрали, там тренуємося. У нас фактично немає де місця, де тренуватися. І ще у нас навіть ще є один зал на Городищах. І наш мер Шостак Олексій Григорович, він допоміг, щоб дали нам килим, щоб там тренуватися. То, розумієте, вже у нас не один зал, а два зали. Але як таких стаціонарних немає, оскільки там використовується дом культури, і там на сцені положили килим.
твоя присутність надихає дітей, то так само тебе, ну, чи проводиш якісь там тебе майстер-класи якісь, чи ти просто їх нагороджуєш там і все?
Знаєте, у нас турнір на попередні роки був досить компактний, цілий день, але фактично майже весь день я присутній на тому турнірі, тобто так само сфотографуватися. Коли проводяться сутички, я їх нагороджую дипломами за участь, дають цукерки, що у нас всі уходять з подарунками. І потім вже, ну, так само урочиста частина відкриття і по кінці вже нагороджує. Фактично для майстер-класу там, ну,
Поки, ну, хіба що в планах можна поки що говорити.
і то навряд чи враховуючи потік людей. Майстер-класи, от, наприклад, минулому тижні то тренувався вдома, то там був майстер-клас проводили та, в Малині.
Дома це де, в Малині мається на увазі? Ну, а взагалі часто буваєш от, поза змаганнями, от в Малині і там саме в спортшколі там.
Взагалі намагаюся якомога частіше, але у нас в основному збори, змагання, збори, змагання, і вже коли, скажімо, є вільний час, і воно співпадає, що там не в Києві нічого не треба, є вільний час, то я їду в Малин.
Що ж, у нас трохи обмаль часу лишилося. Можливо, наостанок якийсь там твій от, особисто секрет успіху чи поради от, майбутнім спортсменам, от тим же, які будуть брати участь в цих змаганнях там в Малині, от, від призера Олімпійських ігор.
Ну, так само можу сказати, що перше, визначіться і поставте собі ціль, що ви хочете досягти. Потім так само визначіться, що ви готові вкласти для того, щоб отримати це все. І третє, наскільки це вам все потрібно. Ось, в принципі, такі от поради.
Добре, дякую. Нагадую, що з нами був срібний призер Олімпійських ігор в Лондоні з вільної боротьби Валерій Андрійцев. Залишайтесь з нами, читайте Житомир.інфо, дивіться спортивну студію. Дякую, до побачення.